Мене звуть Валерія Гончарова. Останні 1,5 роки я працювала в відеопродакшені «Кукуруза». Я продюсерка, займалася організацією, проведенням зйомок і взагалі веденням проекту, так, щоб от він від ідеї до продукту повністю пройшов весь цей цикл і всі були щасливі в кінці. Співала до війни, співаю зараз, але вже менше в хорі, харківський кавер-хор, рок-хор. Також у мене великий досвід роботи з дітками, організація різних свят дитячих, сімейних. До повномасштабного вторгнення я розуміла, що я в тому місці, в той час, де треба, стрімко рухаюся вперед. У нас неслись проекти, у нас на вихідні були заплановані великі зйомки. 23 лютого я дуже добре пам'ятаю. Ми на роботі вирішили, що треба дати команді більшій частині, яка не супер завантажена, дати їм відпочити хоча б один день, того що, скоріш за все, в суботу-неділю, які будемо знімати, працювати. Ми йдемо з роботи трошечки раніше. Ми з моєю дівчиною на той час йдемо пити каву, ми говоримо про щось. Якесь таке відчуття життя дуже наповнене, дуже яскраве. І я пам'ятаю, що ми щось їдемо, про щось там, щось емоціонуємо, щось так обговорюємо яскраво. У мене проходить неймовірно крута репетиція, все дуже кльово. Ми готуємося к великому концерту. Ми зустрічаємося з Аліною вдома після репетиції, після йоги. І я, в принципі, розуміла, що щось почнеться. В середу закупила продукти, закупила воду. Мені залишився, ми якби прийняли рішення з Аліною, що ми нікуди не будемо рухатися, якщо щось почнеться, що треба тиждень буде точно відсидіти. А 24-го о 5:30 спочатку прокинулася Аліна, вона мені каже, це ж феєрверки. А я кажу, ні, це не феєрверки. На жаль, це не феєрверки. От я пам'ятаю свій стан, я розуміла, що мені треба ввімкнутися, що мені треба дуже швидко зібрати речі. І найголовніше, що я зрозуміла, що я не зможу в цьому залишитись. Все. Типу, кішка, переноска, ми на іншому кінці міста. І ми це дуже швидко все збираємо. Але у мене був такий стан, типу, у мене начебто все тіло, якби це, ну, відштовхувало. Розуміння прийшло через тижні два, мабуть, тільки. Да, і ти там першій людині написав, другій людині написав, там хтось ще пригадав. А когось ти пригадав через тиждень. Ну, того, що, ну, от так воно працює. От.
Ми з Аліною виїхали і розпочали великий проект, це документальний фільм про жінок. Ми зрозуміли, що просто сидіти неможливо. Це була ідея її, я підхопила. Для мене було дуже важливо схопитися хоча б за якийсь сенс свого взагалі існування. Це був фільм ідейний, це був фільм про жінок, які хтось виїхав, хтось залишився, про їх складні рішення. Це мене дуже дало мені багато енергії, щоб рухатися далі. Ми робили декілька проєктів волонтерських, ми робили проєкти для Харкова, в частності, для мерії. Ми почали знімати з Кукурузою документальний фільм про те, як люди змінили свої професії. Ми постійно були в контексті війни, ми постійно про неї говорили, ми постійно говорили про те, що треба донатити в армію. Треба, ну, коротше, фільми — це якраз була... От якраз це я відчувала як великий вклад в українську культуру. Можливо, це капля в морі, але для мене в момент створення я розумію, що я стою на культурному фронті України. Як би там це гучно не звучало, але це єдина якась така річ, яка мене мотивувала рухатися. Я розуміла, що це потрібно, ми повинні це документувати. Ну, а хто як не ми? Ну, типу, хто як не ми, хто як не зараз. Я не можу сказати, що це про культурний обмін, але я можу сказати, що це про і розуміння реальної картини, яка відбувається зараз в Україні. В Чехії ми законектилися з декількома організаціями, які нас фінансово підтримали грантами, що ми змогли перший час жити, могти їздити по іншим країнам і робити фільм. Тобто вони, по суті, профінансували мистецький продукт український. Але все ж таки через місяць у Празі я <laughs> остаточно вирішила повертатися в Україну. Дуже складно зрозуміти, де твоє місце і що ти, і хто ти, коли в тебе, ну, якби, немає внутрішніх опор, ти їх просто, ну, ти їх не відчуваєш. Коротше, коли треш відбувається не тільки зовні, а й всередині, дуже сильний, і зміни такі сильні, глобальні, то дуже класно не відвертатися від підтримки і все ж таки бути серед людей і бути в контакті з людьми. Я людина, яка живе комунікацією і командною роботою, і спілкуванням, і дуже прив'язана до людей. І я хочу бути серед своїх людей. Кожен українець, який зараз виїхав, це промінь, який повинен світити постійно і постійно бути в контексті і транслювати. Це не про страждання 24/7, це про те, що ти можеш донести те, що відбувається. Ти знаєш, ти бачиш, ти постійно читаєш це, і ти можеш про це говорити. І це не соромно, що ти українець, що ти виїхав. Я вважаю, що Мені самій це складно прийняти всередині, але я вважаю, що ми повинні працювати з собою тут, за кордоном, для того, щоб робити цей простір кращим і казати, що ми з України, ми його робимо кращим.